Вітаю, друзі, з вами Lemok. Взяв я собі IMT, тому що я думав, що не встигну пройти етапи. Відповідно, у мене зараз, якщо б я вибрав на дев'ятку, то зараз був би 18-й етап. В теорії мені ще залишилося трохи зіграти сьогодні для того, щоб добити дев'ятку, але я от думав, що не зможу отримати його, тому вирішив все ж таки спробувати на 8 рівень. Це не найкраща машина, але за 2500 золота, з урахуванням тільки те, що потрібно 30 етапів пройти, в принципі, ну, може бути. На аккаунті, де, по суті, серед преміум не так багато є, нехай і буде. Значить, що я собі поставив? Ну, для тесту, я ще не грав на ньому, немає даних. От. Для тесту поставив поки що вентиляцію, поставив командирську, тому що, в принципі, це як леопард, щось на зразок, десь через кущики нам потрібно буде пересвічувати, тому що броні в нас немає. І поставив гарматний досилач. Це, напевно, не найкращий вибір, тому що можна тут, звичайно, турбіну було поставити і так далі. Стосовно, потрібно буде грати все одно з допайком, тому що без допайка нам не буде вистачати огляду. З допайком 453. Це з урахуванням того, що прокачане гострий зір і прокачане радіоперехоплення. От такі от справи. Ну, давайте затестимо. Перший бій, і зараз нам відразу буде якась закрита карта, напевно. <laughs> Для того, щоб моя командирка... О, так. Для того, щоб моя командирка була максимально тут корисною. Ну, насправді, тут поки що не прокачаний... Просто не прокачаний танчик. Відповідно, потім можна буде поставити ще інший слот на іншу збірку. Ну, поки що от так от. Стиль цікавий, стиль прикольний. Стосовно машини, ну, важко щось сказати. Зараз поглянемо.
Бій починається.
Добре те, що в нас основні снаряди це ББ, бронебійні. Альфа 360, в принципі, пробиття 210 має вистачати. Нам має вистачати. Їдемо на центр, тому що я ніколи не їжджу на воду. Це абсолютно тупа затія в основному їхати на воду. Ну, без турбіни він їде біля 40, це як тяж. Ой, моїй відеокарті погано. Все ж таки 2К монітор, це не Full HD.
Трака розірвали, рух неможливий.
Окей. Ну, зараз нам це ще плюхне. Я не буду їхати далі, тому що якщо я вийду далі, нам дадуть звідти, дадуть звідти.
Ходову полагодили, рушаймо. Броню пробито.
Так, давай, давай, ховайся назад. Та що ж ти?
Навідника поранено.
Ну і нам ще третю дає. Так, броні немає.
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Ну так. Так, я запутався в кнопках.
Гусениця відновлена, можна рушати. Пробили броню.
Я запутався в кнопках. А, броні немає. Немає зовсім, союзники не дуже. Вони цю прогу не законтрили, звичайно. Мені потрібно якось отак от виїжджати. Там 44 більше хп, я б поїхав на неї, а якби вона була на тику. А так, то в принципі мені потрібно трохи допомоги від наших союзників. Ну, прототипу.
Потрібна підтримка.
Поїхали. Поїхали забирати гору. Ну, тут я залежний від союзників.
Потрібна підтримка.
Так, поки я дивився на цього, то і ясно. У мене ще фугасик зарядився. Чудово. Добре. Ну добре, цього забрали. В принципі, можна спробувати заїхати на гору. Правда, у мене вже зовсім хп немає. Ну тут я сам, чесно кажучи, накосячив. Тому, в принципі, немає чого скаржитися. Десь Бураск є. Я б дуже не хотів від нього померти, але мені потрібно туди заїхати. О, він світиться чудово. Тепер можу я пробігти, скажімо так. Ну, зведення відносно нормальне. Ну, тут немає чогось поганого. Потім мені потрібно зарядити фугасик на Бураска. Ну, не відкатуй, не відкатуй. Мені треба тебе забрати. Містер, не треба. А, і це їде. А я його фугасом не пробиваю. Ну, це погано. Зато в нас інтуїція. Інтуїція доволі швидка насправді. Вона якщо вкачана, то біля 2 секунд це нормально. Так, Бураск світиться. Бураск ще раз спробує виїхати, щоб дати. Чи він все ж таки буде там стояти? Ні, він там буде стояти. Що робити? Стояти, чекати Бураска. Опа, я засвітився.
Броню пробито.
А чому засвітився? Тому що там Бураск. Так.
Добре, пробили. Ну, насправді не такий вже погана машина, як казали. 4, 3, 2, 1. Давай, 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 давай. Все. Забрали. Я більше переживаю те, що нам Астон Рекс зараз перезарядиться, він може заїхати. Треба аби цей
Я твій боржник.
трошки агресивніше пограв. Зацілив сюди. Так, мені зараз потрібно проїхати. Хто там в них є? Сушка ще десь. Су-130, окей. Ага, він уже там і він уже трохи як шотний. Ну, тут я його не прокину. Цікаво, де Астрон Рекс. Якщо я зараз засвічусь, мене може ще хтось добити. Так, Льова там підставлявся. Вже не підставляється. Ну, можливо, він буде виїжджати, я зможу його добрати. Так, є. Ну, ніби скільки він там летить? 1000 метрів, а ніби так якось повільно. Ну, Астон Рекса я не бачу. Це з одного боку добре. З іншого боку і не дуже. Опа! Я знайшов людину. Цікаво, на базі. Тут було б добре фугасом, звичайно, але з урахуванням того, що я можу не встигнути стрельнути, в принципі, тому так от. Ага, Астрон Рекс у нас там <laughs> біля бази. Їхати за Астроном? Ну так. Тут це, напевно, не буде підставлятися. А цього можна ще хоча б... Він вирішив поїхати просто під усіх, так? Як тут правильніше зробити? Ну, Астон Рекс мене добиває. Це прям 100%. Нам потрібно чекати, поки... Цікаво, він поїде в задницю до тих, чи просто стане отут от на відстрілі. Зараз Скорпіон перевірить. Ні, він поїде. Поїде. Добре, тоді їдемо. Їдемо і будемо відстрілювати. Значить, я вже надав дамажки 3200 і 1300 насвітив. Ну, загалом, як на перший бій, то дуже навіть непогано, машина цікава. Ну, те, що без броні, це, звичайно, так. Але по домашці, в принципі, він може наносити. Оскільки це прем, зараз ще побачимо, скільки він пофармить. Ну, але мені терміново потрібно придбати нову відеокарту, тому що ця вже от не вивозить. Просто не вивозить. І прям важко-важко. Щоби в 2К записувати. Окей. Ну, маємо те, що маємо. Так. Ну, його там з'їдять. В принципі, я не встигну доїхати.
Загалом, перші враження. Ну, непогана машина, насправді. Не такий вже й поганий, як він міг бути. Якщо нормально прокачати екіпаж, в принципі, not bad. Це посередня машина. Звичайно, так, без резервів, без усього там. Топ-1 по дамагу. Ну, це, звичайно, не показник, тому що це тільки один бій, але, тим не менше, перші враження доволі приємні. В принципі, він фармить. Це прем. За 2500 золота, думаю, можна взяти. Так, це не імба, звичайно, але залежно від союзників, в принципі, тому що тебе просто з усіх боків відкошмарять, тебе КД довге, тому потрібно дивитися, де союзники їдуть. Але, в принципі, машина непогана. Я думав, що в неї буде набагато гірша стабілізація, але може бути. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи було варто взагалі купляти дану машину. Я собі на цей аккаунт додатковий взяв, тому що на основі в мене і так багато премів, а тут нічого такого по суті не було. Ні, ну тут є, звичайно, хороші машини, наприклад, Су-130 або Марс. Але, ну, нехай буде для колекції. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.